Ось, тож які в мене ідеї? Я вже переробив повністю концепцію, я вже почав прописувати те, як я хочу, щоб виглядав мій блог, тому що то, як воно знімалось, було, ну, чесно кажучи, мені вже тупо не цікавим. І новий формат, нові формати, які будуть виходити, вони, як на мене, дуже круті, вам дуже сподобається, але я поки нічого вам не розповім, тому що це буде таємниця. Мені треба спочатку дізняти мої 365 відео, бо це челендж, який я хочу закінчити. Але усіх майбутніх відео, які будуть виходити, я буду продовжувати знімати вже у нових форматах. І саме тут мені дуже важливо те, щоб ви якось на них реагували, писали коментарі, як вам, що вам, як можна зробити краще, бо по-іншому я просто не буду розуміти. Ну, тобто мені подобається, та й супер. Мені може подобатись і рослину знімати цілий день. Але мені важлива ваша думка також, щоб вона була об'єктивною, і я буду до неї теж прислуховуватись. Ще, окрім цього, буде більше виходити ось таких розмовних відео. Вони будуть виходити теж різні. І я сподіваюся, що далі все буде добре. Дякую, що вислухали мене, і дуже сподіваюся, що ви допоможете мені зробити спочатку мій блог краще, а вже після цього і світ навколо нас. Давайте, разом ми сильні.